Вітаю вас, шановні друзі! Польща починає видавати українських чоловіків. Такі новини з'являються в мас-медіа. Процедура реадмісії, що це таке, плюси, мінуси і чим це може загрожувати реальній екстрадиції українських чоловіків. Давайте розглянемо. Нещодавно в медійному полі з'явилась така новина, що Польща видала Україні в порядку реадмісії військовозобов'язаного, який переплив Західний Буг і нелегально перейшов польський кордон. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. тридцятиоднорічний військовозобов'язаний житель Сумщини, перепливши річку Західний Буг, попав до Польщі. Місцеві правоохоронці в процедурі реадмісії передали чоловіка прикордонникам Волинської прикордонної служби. Тепер питання, що таке реадмісія, друзі? Реадмісія – це фактично процедура повернення людини назад до країни. Між Україною та Європейським співтовариством було підписано угоду про реадмісію, яка була ратифікована в дві тисячі восьмому році. І дана угода досить складна, досить цікава. Цікава тим, що там багато питань неврегульованих. Там є і процедура реадмісії власних громадян, і процедура реадмісії громадян третіх країн та осіб без громадянства. Тобто, в загальному дана угода, яка була підписана з Європейським співтовариством, вона передбачала реадмісію саме громадян третіх країн та осіб без громадянства, тобто нелегалів, які транзитом їдуть через Україну без належних документів. Тобто такий дієвий спосіб боротьби з нелегальною міграцією. Але, відповідно, в рамках цієї угоди про реадмісію, в цьому ж самому випадку, про який я тільки що розповідав, Польща видала українського чоловіка. Чому? Тому що, друзі, ви повинні знати, особливо ті, хто збирається перепливати Буг або переходити полями, що протягом сорока восьми годин, тобто двох діб, якщо вас ловлять на території прикордонної зони, яка відповідності до цієї угоди складає тридцять кілометрів, вас можуть в швидкому порядку повернути назад до України. Ще раз кажу, якщо людину ловлять протягом двох днів у прикордонній зоні, яка складає тридцять кілометрів, її дуже швидко повертають назад в Україну. Це для тих, хто нелегально переходить кордон. Пам'ятайте про це. От. Даною угодою передбачена ще й інша процедура реадмісії. Але вона цікава тим, що вона застосовується, як я вже сказав, до громадян третіх країн, не до українців. Хоча, знову ж таки, в статті другій Визначено, що е, є реадмісія власних громадян. Але це все, що виписано в даній угоді. Тобто, якщо її зараз фактично доповнити, то е, може бути е, досить дієвий спосіб видачі українських чоловіків. Якщо ви питали мене, як можуть видавати, то от я вже кажу, що процедура реадмісії в нинішній формі, звичайно, вона не дієва, але якщо її доповнити правильними статтями, то, в принципі, можна видавати всіх чоловіків, які незаконно попали в Європейський Союз. От. Чи дійде Україна до зміни даної угоди, не зрозуміло, але це абсолютно реально. І там, до речі, є сроки. Звичайно, дані сроки застосовуються до громадян третіх країн, не до українців. От, але з моменту, коли Україна дізналася про порушення даною особою кордону або ж правил в'їзду на територію однієї з країн Європейського співтовариства, то е, Україна протягом одного року може подати запит про реадмісію і поверненню, і повернення е, даного е, громадянина. От. Якщо внести зміни до цієї статті, то фактично можна повернути і громадян своєї країни. От. Чи піде на це Україна, не зрозуміло. Але це один із тих моментів, про які потрібно пам'ятати, за якими потрібно слідкувати. Що особливо тим чоловікам, які незаконно перейшли кордон із країнами Європи. Це дуже важливо. Одне діло, коли ви зайшли на територію Молдови, а потім офіційно виїхали і попали на територію Румунії. Інше діло, коли ви пройшли через кордон, наприклад, з Румунією, і відразу попали на територію Європейського співтовариства незаконно. Тобто, фактично, у вас немає штемпеля в закордонному паспорті про в'їзд на територію Румунії. От таких чоловіків можуть бути питання, якщо дану угоду доповнять необхідними пунктами. Пам'ятайте про це, слідкуйте за цим, це дуже важливо. Але, знову ж таки, не все так погано, як здається на перший погляд. Тому що е, тимчасовий захист і той же самий статус біженства, вони також дають і є підставами для виключення е, по цій процедурі реадмісії. Звичайно, в угоді про реадмісію це не визначено чітко. Тому, в принципі, нічого на даний момент страшного немає, але е, потрібно слідкувати за цим, потрібно дивитися, що відбувається е, на рівні е, українсько-європейського формату спілкування і е, підписання оцих угод, друзі. Тому пам'ятайте про це. От, і пам'ятайте, що якщо людина незаконно переходить кордон України з іншою країною, протягом двох днів її можуть дуже швидко повернути назад в Україну, якщо її затримують протягом цих двох днів. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.